Вітаю, пані та панове! Це перше відео на каналі. До вашої уваги на даному каналі представляю колекцію української кераміки минулого століття. Розпочати перегляд пропоную із виробів Полонського заводу художньої кераміки. Гідом по серії експонатів вищеназваного заводу для нас буде каталог Людмили Карпинської-Романюк. Пропоную розпочати перегляд колекції із фігурки «Рибаки у лодці». Фігурка у колекції трохи відрізняється у розписі від каталожного зразка, але це нормально для подібних виробів того часу. Висота дев'ятнадцять сантиметрів. Також сьогодні хочу ознайомити вас з парними вазами «Зима». В колекції три такі вази. Дві розписані, одна залишилась без розпису. Також одна із розписаних має допрацювання від одного із власників задля збереження цілісності виробу. Висота тридцять чотири з половиною сантиметра.
На каналі і далі планується відео із подальшими предметами колекції. Канал створений з метою надати можливість глядачу ознайомитись із керамічним мистецтвом України минулого століття. А також в нас є мета та мрія створити музей для усієї колекції, про що більш детально розповім у одному із наступних відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікава ця тематика, бо ми плануємо відзняти ще багато витворів українського керамічного мистецтва. Також ви можете підтримати канал за бажанням. Під відео вказані реквізити благодійного фонду, який має відношення саме до побудови музею. Дякую за увагу, на все добре.